Совєтський постапокаліпсіс. Фу, навіть вже від цієї фрази мене тягне поригати. В одному з минулих роликів я розповів вам про пропаганду через гру Atomic Heart. Ви думали, що рососіянці роблять лише одну гру в антуражі совка? Та куди там, якщо зайти в Вікіпедію та глянути на ігри від болотних, там дев'яносто відсотків ігор це прославляння совєтської військової машини. Якщо ж вам цікаво, я можу зробити окреме відео про весь цей список. Але тоді від вас завчасно чекаю вподобаєчку, підписуйтесь на канал і тисніть в колокол. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Відкладіть їжу і дітей подалі від екрану, бо зараз я вам розповім про пропагандистську совкову гру від болотних, в яку не варто грати, яка називається PIONER. Рососіянці так хочуть відірватися від так званої загниваючої Америки, що, як бачимо, роблять вже не першу гру, назву якої пишуть чомусь саме англійською. До речі, хто не знав, в англійській немає такого слова. І мені не зрозуміло, чи це якесь вигадане слово, хоча це навряд чи, бо для жителів постсовка це відоме слово «pioner». Або ж це банальна тупість маркетингового відділу, які не знають англійської і навіть, більше того, не вміють користуватися звичайним онлайн-перекладачем. Ви, звичайно ж, можете мене поправити і сказати, так це не англійська, це просто латинські букви. Але навіть якщо перекласти «pioner» на латинську, виходить зовсім інше слово. І взагалі, чому сайт саме англійською? Вже на цьому моменті гравці з Росососії повинні задуматися, чи не продаються Америці їхні ігрові студії, і чи буде взагалі в грі їхня мова. Ну, але то таке, не зовсім нам цікава інформація. Цікаво тут те, що рососіянцям важко вигадати щось нове і свіже. Натомість вони роблять так званого вбивцю українського сталкера і метро. Але цього разу це буде ем ем о ар пі джі з кооперативом і квестами. Ну, найближчий аналог це, мабуть, Fallout сімдесят шість. Ну і звісно, в нас тут знову буде Совєтський Союз, хоча сюжет поки що дуже розмитий. Мовляв, в грі гравцям дають пограти за оперативника, який опинився на Совєтському острові. Підкреслю, мова саме про Совєтський острів. Не острів десь на болоті, чи в Україні, чи в Білорусі, чи ще в якійсь країні постсовка. Ні, мова саме про Совєтський острів, який відокремлений якоюсь радіоактивною зоною з мутантами, заводами Знову мова про біолабораторії. Це прям болюча тема на Рососії. А тепер до найголовнішого. Чому не варто грати в Pioner? Ну, здавалося б, хай собі рососіянці грають в свою совкову біолабораторію. Цікаво, до речі, як вони будуть це робити, враховуючи той факт, що Sony і Майки начебто вийшли з ринку Рососії. Steam наче теж не працює. Невже і ця гра піде в ві ка Play? Та й взагалі, до чого тут українці? Яким чином на нас це може впливати? Ну, якщо хтось і досі не розуміє, покупка рососіянської гри – це спонсорування військ Рососії. Можливо, це і невеликий процент з продажу гри. Але копійка до копійки, і в нашу сторону летить ще одна ракета. Але і це ще не все. Як заявив C E O студії джі еф ей Games Олександр Нікітін, в їхній студії працюють спеціалісти, які працювали над другим Сталкером, Метро, і це, до речі, ігри від українських студій. Ну і ще хтось втік з Mundfish з їхнім Atomic Heart і тепер робить інший постсовковий апокаліпсис – Pioner. Я, чесно кажучи, не перевіряв, хто там з наших розробників працює в цій новій російській студії, бо Олександр Нікітін не розголошував ці імена. Можливо, це працівники, які реально живуть в Росії і які приймали участь в розробці наших ігор. І після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцятого року, після початку повномасштабної війни Росії з Україною, можливо, цих працівників звільнили, і студія джі еф ей Games підібрала їх, не виключаю такий сценарій. Але, як на мене, українські гравці і розробники повинні задуматись над тим, що сьогодні ти граєш або створюєш ще одну гру про совок і думаєш, що це норм, це ж просто совок. А завтра ти з великою охотою говориш, що в Україні принижують російськомовних, що ти хочеш в теплу лампову атмосферу совка і закликаєш Путлера вести війська в Україну. Так, можливо, я перебільшую, але гляньте на більшість людей, які залишились жити в Донецькій і Луганській областях. Як ви думаєте, звідки ця вата? Звідки ці колаборанти? Напишіть свою думку в коментарях.
А на цьому все. Якщо відео було вам цікавим, обов'язково чекаю від вас вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть в колокол. Також ви можете підтримати нас на Патреоні, через сайт BuyMeACoffee або через сайт Donatello. Це, до речі, наш український сайт для донатів. Або ви можете оформити платну підписку на канал. Це всього лише десять гривень. Ось, до речі, список спонсорів каналу. Щиро вам дякую, друзі. З вами був Роман. Усіх вам благ, друзі. Слава Україні!